Всім-всім привіт! Це канал Корисна валіза і я знову вітаю вас на своєму каналі. Другою частиною нашого адвенту буде тема «Зірка, що засяяла в небі». А значить, і поробку ми зробимо відповідно до нашої теми. Я хочу запропонувати вам три простих способи, як можна з дітками зробити зірку на уроці в недільній школі. В першому випадку вам знадобиться два дроти для зірки і один для основи, лінійка та ножиці. Спочатку потрібно буде скрутити дроти між собою. Потім від самого краю відміряти 1 см і загнути дріт. Потім відміряти по загнутому краєчку і зробити 5 промінців на зірочки, так як показано у відео. На кінці у вас залишиться ще трошечки дроту для того, щоб щепити зірочку між собою, утворивши один суцільний об'єкт. Пожамкайте зірочку по кутах, щоб утворити більш гостріші кончики, і розправте її по ширині, щоб вона прийняла правильну форму. Щоб зірочка гарно трималася, ви можете у основу обмотати її ще одним синільним дротом, таким чином ніби вставити її в свій проект. Ну і давайте перейдемо до другого способу. Вам знадобиться глітерний картон або фоаміран на простій, або клейовій основі. З клейовою основою працювати легше, але все ж таки можна і простий. Олівець або ручка для введення шаблону, сухий чи гарячий клей для склеювання. Сам шаблон і будь-який дріт для основи, щоб тримати зірочку. З картона або фоамірану можете взяти, вирізати смужечку 8 на 4, прикласти шаблон до верхньої частини, гарненько обвести і потім скласти навпіл, але скласти так, щоб оцей кінчик зірочки, він ніби був чуть-чуть загнутий. Для чого це потрібно? Для того, що коли ви будете вирізувати зірочку, вона не розрізалась на дві окремі зірки, а трималася докупи як дві частини одного цілого. І таким чином діткам буде легше її потім складати і склеювати між собою. Ось я вирізала зірочку, бачите, одним промінчиком вона тримається між собою, але якщо дітки її розріжуть, нічого страшного в принципі немає, просто легше знайти тоді, до якого кута що прикладати. Залишається лише встановити дріт на з'єднаних цих промінчиках, обмотати їх трошки, але обережненько, щоб не порвати і не порізати оці промінчики, які у нас з'єднані між собою, скрутити дріт між собою, утворивши цюбку ніженьку, і склеїти зірочку по всій площині. У фоамірана на клейовій основі просто з'єднуєте детальки, вони самі склеються, а звичайний фоаміран склеюєте гарячим клеєм. Ось така зіронька вийшла, ну а ми давайте перейдемо до третього способу. Як на мене, він найпростий і найзручніший, щоб подати дітям в недільній школі.
Для цього за шаблоном вирізуємо зірочку з цупкого картону або папіру, змащуємо рясно сухим клеєм і засипаємо дробненькими паєточками або блискітками. Навмисно взяла два види блискіток для того, щоб відразу на відео ви могли побачити, як вони будуть себе поводити на виробі. Єдине, що глітерні блиски, вони дешевше коштують, їх простіше знайти, ніж паєтки. Ну і ось дивіться, засипала рясно глітерними блисками, досипаю там, де, може, пропустила десь, пальчиком притрамбовую, щоб рівномірно розподілити, і, в принципі, хай лежать і сохнуть. А зараз другу частину зіроньки хочу засипати жовтими блисками. Ой, так не вийшло просто висипати, то досиплю тако пальчиками. Ось, і зараз ми побачимо, як вони схватяться. Ну, дивіться, забігаючи наперед, можна сказати, що чим дрібніше блискітки, тим краще вони і щільніше вони будуть приставати до основи. Але в паєточках є своя красота, унікальність, вони нагадують мені таку зіроньку мозаїку, яка утворена за допомогою таких маленьких зірочок. Тому якби, ну, це таке на любителя. Виглядає і те, і те дуже красиво, блискуче, ярко. Ось, приєднується на сухий клей просто, в принципі, якихось складнощів сильних не виникає. Єдине, що дайте добре досохнути, щоб оці паєточки або цей глітер сильно не обсипався. До речі, якщо ви використовуєте такі паєточки, то напишіть мені в коментарях, де саме ви їх використовуєте. А так на сьогодні все. Бажаю вам мирного неба над головою, рясних Божих благословінь в служінні і слухняних діток. З Богом!